Як сказати англійською "все буде добре"? Перший варіант. Things will get better. Твій друг переживає через проблеми на роботі, а ти йому кажеш: Don't worry, things will get better soon. Не хвилюйся, скоро все владнається, все буде добре. Don't worry, things will get better soon. Другий варіант. Better days are ahead. Уяви ситуацію, що твоя подруга розповідає про свої складні проблеми зараз. I know it's tough right now, but better days are ahead. Я знаю, що зараз тобі важко, але кращі часи попереду. I know it's tough right now, but better days are ahead. І третій варіант – ідіома There is light at the end of the tunnel. В перекладі вона означає "у кінці тонеля буде світло". Наприклад, твій друг втомився від підготовки до важливого іспиту, і ти хочеш його підбадьорити. Keep going. There is light at the end of the tunnel. Продовжуй. Все буде добре. Keep going. There is light at the end of the tunnel.